Давайте подивимося, що вас чекає, чи будуть якісь зміни ближчим часом, що нам Кіпер покаже. Дуже хтось вами буде захоплюватися. Знаєте, ніби ви почуєте якісь слова похвали. І, мабуть, це довгоочікувано. Знаєте, як на роботі ви давно старалися, і нарешті вас помітили. Або в особистому житті, знаєте, людина там жили 20 років разом, весь час там все спокійно, а тут раптом якесь таке захоплення вами. Да? Ось так мені іде. Ну, це дуже як дар, да? Це щось дуже несподіване, ви прям в такому конфузі будете. Можливо, навіть зізнання в симпатії від людини, від якої ви не чекаєте. Ну, це прям якісь зміни приносить у ваше життя. Можливо, вам тут запропонують якусь нову посаду з тим, що там хвалять.